Єврокубки повертаються. 3 тижні тому Шахтар здобув першу перемогу у цій Лізі чемпіонів. Перемогу обов'язкову. Лише здолавши Янг Бойс, можна продовжувати мріяти про потрапляння до топ-24. Не без нервів, поступаючись 0-1 по ходу, Шахтар все ж здобув 3 очки. Голи Судакова і Зубкова. Перемога 2-1. Тепер у Шахтаря 4 очки і 27 місце. Оцінювати позицію гірників не варто, адже половина команд вже провела п'ятий тур. Просто нагадаємо, що єдина мета – потрапити у топ-24. Це вихід в 1/16 фіналу Ліги чемпіонів. Згідно математичних очікувань, для цього має вистачити 8-9 очок. І одразу перелік наступних суперників Шахтаря.
У середу, 27 листопада, виїзд до ПСВ Ейндховен.
10 грудня формально домашній матч в німецькому Гельзенкірхені проти німецької Баварії, яка, як назло, погано стартувала в ЛЧ і точно гратиме на перемогу. В новому 2025 році Шахтар завершить етап ліги домашкою із французьким Брестом, чи не головною сенсацією ЛЧ, і виїздом до Борусії Дортмунд. Де набирати ці 4-5 очок? Зрозуміло, Брест. Проти Баварії і Борусії? Дуже сумнівно. От і виходить, що матч проти ПСВ знову вирішальний для Шахтаря. Саме поєдинку ПСВ «Шахтар» присвячене це відео. З чим підходять команди, хто лідери, які втрати, які зрештою шанси на успіх. Ваша вподобайка дуже допоможе розкруту відео, яке виходить за підтримки партнера каналу компанії VBET Україна. Цей ПСВ до біса страшний. Трохи статистики команди з літа 2023-го, відколи ейндховенців очолив Петер Бош. Сезон 23-24. Перемога у чемпіонаті Нідерландів, в якому ПСВ взяв 91 зі 102 можливих очок. Середня результативність 3,26 голи за гру. Паралельно вихід у плей-офф ЛЧ, де в боротьбі програли майбутньому фіналісту Дортмунду. Сезон 24-25. Після 13 турів ПСВ має 12 перемог і одну поразку. Різниця м'ячів 45-9. Середня результативність 3,46 голів за гру. В Лізі чемпіонів успіхи на перший погляд скромніші – 5 очок лише на одне більше, ніж у Шахтаря. Але якщо зануритися, нічиї із ПСЖ і фантастичним нині Спортінгом навряд можна назвати невдачею. Поступилися на виїзді Ювентусу? Теж, які питання? І минулого туру ПСВ здобув першу перемогу 4-0 проти Жирони.
Жирони без Циганкова і з вилученням при 2-0, що трохи зменшує переляк від ПСВ. Весь ПСВ забив 56 голів в усіх турнірах, при цьому жоден гравець не перетнув позначку в 10 м'ячів. Цікаво, що найкращим бомбардиром є футболіст, який навіть не є гравцем старту. Молодий американець Рікардо Пепі програє конкуренцію 34-річному Люку де Йонгу. Саме де Йонг, на думку партнера каналу компанії VBET, є найбільш вірогідним автором голу у матчі ПСВ «Шахтар». Коефіцієнт на Люка, не Скайуокера 2,04. Найбільш ймовірні голеадори «Шахтаря» – Данило Сікан, Олександр Зубков і Ласіна Траоре. На всіх коф в районі п'ятірки. Цінники на Трансфермаркт – річ, безумовно, дискусійна, і дуже часто вони далекі від того, скільки за гравців реально платять. Але як певне мірило таланту, статусу, їх безумовно можна використовувати. Особливо щодо розкручених чемпіонатів, до яких безумовно відноситься нідерландська ередивізія. Так ось, згідно Трансфермаркт, з топ-7 найбільш коштовних гравців ПСВ четверо перебувають у лазареті: Єрді Схаутен, Джої Веерман, Сержиньо Дест і Ноа Ланг. Причому Схаутен і Веерман – це ключові амплуа центральних півзахисників. Кадровий голод на цій позиції призвів до того, що в опорці грає крайній захисник Мауро Жуніор. Підводимо до того, що і на сонці є плями, і заможний ПСВ, який влітку може дозволити собі улетіти в мінус 20 мільйонів євро по трансферному балансу, перед грою із «Шахтарем» має цілком реальні проблеми. Останнє про ПСВ. Пару слів про творця цієї надпотужної команди. Петер Бош розкрився у 49 років. Аякс, напевно, і сам чітко не пояснить, чому покликав фахівця з таким послужним списком: Де Графсхап, Хераклес, Вітес, Маккабі Тель-Авів. Рочком в Аяксі із фіналом Ліги Європи Бош створив собі резюме на всю подальшу кар'єру, в якій вже були Боруссія Дортмунд, Байер Леверкузен і французький Ліон. Напевно, саме Боша можна назвати найкращим тренером в закордонній кар'єрі Андрія Ярмоленка. Він його у Дортмунд кликав, він беззаперечно довіряв йому місце у старті. Ярмоленко віддячив 5+5 у 18 матчах. А далі була відставка Боша з Борусії через погані результати, травма Ярмоленка і трансфер у Вестгем, де Андрій також регулярно потрапляв до лазарету.
Напевно, якщо схоже відео вийде в нідерландському Ютубі, то там звернуть увагу на чудову ходу Шахтаря в чемпіонаті. З останніх 9 турів Шахтар виграв 7. Ще було 2 нічиїх, перемога над Зорею в Кубку і недограний матч УПЛ проти Кривбасу, перший тайм якого Шахтар виграв 1-0. І навіть розгромів вистачає. 5-2 з Карпатами, 5-1 проти ЛНЗ, 6-0 проти Інгульця. Але ж ми з вами бачили ці матчі. А якщо не бачили, то повірте на слово, для Шахтаря це взагалі не тест. Мова не лише про розгроми, а про всі матчі на внутрішній арені, за винятком буквально 3-4 суперників. Головний позитив матчу проти Інгульця – здобуття овіяної коментарями фахівців впевненості у власних силах кількома гравцями. Перші голи в сезоні забив Егіналду, причому одразу два. Бракувало результативних дій Невертону і Педріньо, які зробили асисти. Другий тур поспіль забив Кевін і, до речі, одразу злетів до небес. В свіжому інтерв'ю він спрогнозував, що Шахтар набере 10 очок у 4 завершальних турах ЛЧ. Згодні? Пишіть думки в коментах. Знову забив Артем Бондаренко, і тут потрібно зафіксувати таблицю бомбардирських перегонів УПЛ.
Із 8 голами її очолив вперше у кар'єрі саме Бондаренко.
Центральний хав, який частіше використовується при білдапі, ніж при завершенні. Дивина. Таблиця ж всього чемпіонату Шахтар не тішить. Мінус 6 від Динамо зберігаються вже давненько, і скоротити їх в очному матчі не вдалося. Не знаємо, яке основне мірило успішності тренера Маріно Пушича у керівництва клубу, але силу команди «Шахтар» краще оцінювати по Лізі чемпіонів. І тут, на щастя, депресуха перших двох турів змінилася стриманим оптимізмом після Арсеналу і Янг Бойз. Підкреслюємо, стриманим. Хоч з ПСВ «Шахтар» ніколи не перетинався, але досвід проти нідерландців поганий. 2 перемоги, 1 нічия і 5 поразок. В тому числі пам'ятні 1-7 від Феєнорда півтора роки тому, після яких в «Шахтарі» вирішили розпрощатися з Йовічевичем і заодно укріпилися у вірі в Арне Слота і його асистента Маріно Пушича. Аби після ПСВ не довелося вивчати асистентів Петера Боша. Принаймні у букмекерів «Шахтар» явний андердог. Компанія VBET Україна на перемогу «Шахтаря» дає аж 7,3, на непрограш майже трійка. Звитяга ПСВ оцінюється скромними 1,43.
На користь «Шахтаря» відсутність будь-яких втрат і можливість виставити оптимальний склад. На боці ПСВ поточні кондиції і гаряча домашня арена.
Наостанок про трансляцію. Поєдинок ПСВ Шахтар розпочнеться в середу 27 листопада. Показ лише на офіційному трансляторі Єврокубків в Україні, медіасервісі Мегого. На ютуб-каналі «Взбірна» буде передматчева студія плюс альтернативний коментар матчу. Без купюр, з гумором і безпосередністю. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Сашко Гливинський і Максим Гіленко. Підписуйтеся на «Взбірну», аби не пропустити. І натискайте лайк цьому відео. Це наша головна рушійна сила. Вболіваймо за своїх.